Хотілося б, щоб люди зрозуміли, ну, та війна вона не закінчиться, не потрібно дивитися новини, телевізори, вона не закінчиться ні сьогодні, ні завтра. Якщо вона закінчиться сьогодні-завтра, то то що не, не так, як би нам хотілося. І не за то ми боремось, ми мусимо догризти того ворога. Та війна триває століттями, і ми то зробимо. Ми все одно переможемо, і все в нас буде добре. Недавно у нас так само був випадок, машина, в яку ми, ну, найбільше грошей вкладали. Тільки поставили нову резину, машина виїхала, через пару годин вона згоріла від F P V. Богу дякувати, хлопці всі залишились цілі. Що саме головне, ну, машина – то розхідний матеріал на мирній території, скажімо так, України, хоча і важко теж назвати мирною. Ну, так само автосервіси вони забиті. Ну, ну, то можемо зрозуміти, що відбувається при фронтових містах, коли ми заїжджаємо на своїх корчах і люди просто розводять руками і не розуміють, що з тим робити. Але ми мусимо їздити, то наше життя, бо якщо машина поломиться там, ми втрачаємо людей. Багато хто каже, що там військові заробляють, та заробляють. Ну, запитайте мої дружини, я не кожен місяць десять тисяч їй відсилаю. Вона просто все, все йде на нашу життєдіяльність. Ну, на жаль. Раніше було простіше, люди донатили, машини частіше змінювалися, змінювалися. Ну, я вам скажу, у мене є багато машин, які в нас є з двадцять другого року. Без ротацій. Поліплені, полатані. Перше, головне люди, навчені люди, які знають, що вони роблять і, і де вони то роблять. Звичайно, війна стала більш технологічною. Ніхто би не міг подумати в двадцять другому році, що все так зміниться. На день сьогоднішній, по-моєму, айтішник набагато більше може зробити з тими технологіями. Знову ж взяти, подивитися, щодня вдосконалюються дрони, щодня. Засоби РЕБ, РЕР і, і такі різні штуки. Ну, ми мусимо постійно вчитися, постійно. Тому що щоденно що змінюється, щось придумуємо ми, щось придумують вони. Минуло багато часу. Хотілося б, щоб ті люди, які, ну, десь по певних причинах, може, вагалися, не хотіли йти, страх. У кожного є страх. У нас так само є, є свої страхи, ми, ми не є безсмертними. Але хотілося б, щоб ті люди так само вдосконалювались, маючи той час. Ми такого часу не мали в двадцять другому році на, на те все. Ну і за тих майже чотири роки, я не знаю, ну то мали би кіборги до війська приходити, але, на жаль, воно чомусь так, воно чомусь так не стається. Десь людей ловлять, люди вчаться тут так само в нас, і так воно десь відбувається.